Не знаю, як вам, але мені цей сірий пластик в Ланосі абсолютно не подобається, якась біднота. Тому пропоную це виправити і покрасити в чорний матовий колір. Дивіться, я вже купив тут цілий, цілий пакунок. І тут у нас раз, чорний матовий, два, чорний матовий, три, чорний матовий, чотири, чорний матовий і один балончик ґрунта по пластику. От я думаю, що вистачить і все має получитись. Ну, дивіться, жах. Я ще, кстати, ці штуки, наверное, теж в чорний покрашу. Ну а тим часом звільняємо гараж від непотрібного автомобіля, щоб тут красити було зручно пластик. Ну все, покрасочна камера почти готова. Осталось тільки столик якийсь поставити, і пойдет. І так, стіл я знайшов, но тепер треба його ще прикрити чимось, щоб не запачкати, то мама вб'є. Так, застеляємо. Песня. І скотчиком фіксуємо. Я думаю, чітко. А тепер самий важливий етап: ідемо знімати старий пластик, сірий, поганий. Большинство пластика в Ланосі знімається дуже просто. Дивіться. Блядь, щось не дуже просто. Перший пішов. Коротше, поки ця штука зніматись не хоче, то знялася ця тема. З цієї сторони, бачите, воно вже воно поломане і легко знімається. Ну тут воно, по-моєму, да, от воно отак от заходило, а щоб зняти, получиться сюди. Ну, коротше, зараз будемо пробувати. Ну, ці сапожки класно вообще знімаються. Коротше, якщо хтось буде не знати, отут задня оця штучка, оказується, отут. Бачите, там є болтик, оказується. І його треба спочатку розгребсти, а потім там знайти. Цей порожок кріпиться отут цим болтиком. Цим шурупом, блядь, чи що це? Коротше, воно настільки загниває. Я його тут молотком вистукував, дашкою запшикував. Еле-еле викрутив, ще треба з тої сторони таке саме робити. Это жесть. І так, відкрутити того порожка я не сумел, поэтому будем сейчас мити то, що є, витирати і в покрасочну камеру.
І так, ті деталі, які я зняв, я вже заніс в гараж. От, зараз буду їх ґрунтувати. Це такий перший етап. Спочатку, коротше, їх загрунтую, воно буде поки сохнути, а я буду знімати далі вже дверні карти. Якраз это подсохнет, я його покрашу і далі, коротше, карти і так далі по е, такому конвеєру все покраситься. Коротше, не знаю, скільки треба взагалі ґрунта і як обільно треба ним запшикувати. От, но я боюсь, щоб хватило на всі пластикові елементи ґрунта, того я прям сильно так не покриваю, то есть слегонца. Грунт уже вроде бы підсох. Вроде бы. Так що, думаю, можна починати вже фарбувати. От дверні карти передні. Уже я їх зняв. І трошки помив, вони тепер, вони тепер сохнуть. Якщо хтось не знає, як знімати дверні карти, то дивіться, у вас один болтик тут є в кармашку і три знизу. От. І ви знімаєте. Тут треба ручка. Вот. Тут є ця штучка, коротше, плоскою отверткою. І відгинаєте, знімаєте ручку і все, потім карту чуть-чуть в бік і вверх. І вона у вас зніметься. От. А от задні тут, бачите, теж один тут, а знизу тільки два. І так, перша партія пофарбована. Ви не дивіться, що, що тут плями, воно висохне і воно має бути все нормально. Коротше, по дверним картам дивіться деякі моменти. Оцю штуку треба знімати. І знімається вона з обратної сторони, от тут просто такі скоби, їх отверткою плоскою відігнути. І оця верхня штука теж, вона, по ідеї, має зніматись. Тільки як вона знімає? А, вона, по-моєму, так от просто в сторону. Я зніму, я поставлю камеру на штатив і покажу. А, коротше, бачите, обманув. Тут теж, коротше, такі ж самі крючки. От вони з цієї сторони, їх теж треба підгинати. І цю бархатка, по-моєму, вона називається, чи як. Її теж, коротше, треба знімати. Ну, ось і все, бачите. Абсолютно чиста карта. Отут нічого заклеїти не треба, можете собі спокійно там красити. Попаде фарба, то нічого страшного. Тут теж бархатку зняли. Все, коротше. Класна тема. Бачите, яка вона тут замизгана, зашоргана. От, отут понизу. Десь тут ще було. Ну, от, отут, отут, коротше, саме більше видно. От. І ми зафарбуємо, його видно не буде, я думаю. Порівняємо. І так. Приступаємо.
Я на низ буду наносити, типа, ну, нормально так цього, цього ґрунта, так як на низу дуже багато ногами човгають і так далі. А вже поверху там вже так сліганца і все. Тому що я ж кажу, я боюсь, щоб його взагалі хватило. Бо там ще торпеда ціла і центральна консоль. Итак, задние карты. Начинаем. Займем позицию поудобнее. Опа. Эх. О, пошло. Ура. Сука. А тут щось не хоче іти. Это пиздец. Піду пошукаю шуруповерт. Ну все, надеюсь, сейчас дело пойдет. Итак. Сука. Може, не в ту сторону. О! Бля, ну шуруповерт тема. <laughs> Викрутив. Юху. Надо було раніше його, блядь, взяти. Дебіл я. Нормально. Фух. Ну тепер з допомогою шуруповерта я думаю, що я і цю штуку зможу викрутити. Хуєно. Короче, даже шуруповерт не справляється зі своєю херньою. Того, скоріш за все, оцей порожок я буду красити просто отак от. Як він є. На місці сразу. Ну, ще оці батони, чи як вони називаються, їх взагалі теж треба би зняти і покрасити. І так, зняв я ще задні карти, помив їх і тепер дивимося, що тут. Тут воно вже трошки краще підсохло, ще видно, що воно мокре, ще воно не дуже. Цю карту я типу покрив чуть ґрунтом, бачите, вже особо сильно їх не покриваю, щоб хватило. Ну і ці штуки теж. Я думаю, що це вже можна фарбувати, а це ще має постояти.
Я не знаю, від чого це. От тут бачите, такі, на камері погано видно. Але такі, коротше, пупиришки, от. Ну, коротше, хто побачив, той побачив. Не знаю, від чого вони беруться. От, якщо що, то потім ще там ґрунтом може зверху кидану. Або знову фарбу, але коли вже воно все висохне. Отак от. І так, отакий от у нас промежуточний етап. Все зняте майже. Ну, торпеда зніматись не буде, торпеда буде краситись так, як є. А тут все знято. Тут все знято. Єдине, що оця штука, коротше, не знімається, я її теж буду отак от, отут на місці буду і красити. Ну і ці батони, я до них ще не дійшов. Я думаю, що, мабуть, теж покрашу просто отак, от, як воно є. От. Ну, знімати це все. Розборка цього салона, це, звісно, ужас. Ще предстоїть зборка. Ну це жах. І так, всі елементи, які можна було зняти, я вже зняв і пофарбував. Дверна карта, центральна консоль, тільки свіжо пофарбована. Ще одна дверна карта, ще одна, ще одна, ну і ці всі накладочки. От. Все пофарбоване і вже сохне. Дивіться, коротше, що придумав. Салфетками обклав оцей порожок. Його зараз пофарбуємо. Ну, а з цим уже далі будемо розбиратися. Отак от. І так, коротше, от таку штуку придумав. Тут заклав, бачите, салфетками, а тут вище от заскочив, тому що тут так салфетки там погано, коротше, заходили. Я просто заскочив і все. Тут я вже ґрунтом покрив. Плюс-мінус більш-менш. Спочатку на закритій покрив, щоб там достати. Потім приоткрив, тобто вже тут, де видимо, тобто ця часть невидима, я до неї не лізу. Отут, де це видима часть батона, чи як він, блядь, там називається, то от, коротше, покрив, зараз ще покрашу. І з тої сторони те же саме зроблю. І в принципі це вже буде все, і останеться тільки торпеда. Но торпеда вже, походу, не сьогодні буде. І так, давайте подивимось, що в мене вийшло. Отут, бачите, вийшло так от, доволі взагалі непогано. Мені подобається. Тут теж, дивіться, чорне. Тут, звісно, бачите, такий перепад, бо резинка. Я резинку не хотів красити, тобто, ну, резинка хай буде така, як вона є. Тут ще, бачите, не висохло. Зараз з тої сторони вже висохло, зараз покажу з тої сторони. От, тут отак от. Я вже там заклав сідушку. Тобто, ну, в принципі, непогано получилось, як на мене. А, і тут ще спереді покажу. Тобто, от тут спереді теж так само ця вся штука покрашена.
От, в принципі, в принципі, я задоволений, нормально. Ну от дивіться, вже от підсохло, бачите, ось про ці нюанси я говорив. Зверху, де дуже вигорівше, чогось такими пузирьками бралось. Зараз спробую ще раз пройтись ґрунтом і к- фарбою. Точечно. Коротше, вирішив торпеду теж все-таки покрасити, щоб вже за сьогодні все покрасити, щоб воно за ніч висохло і завтра вже все складати. І от що я, коротше, придумав. Тут я забрав все, а тут я вирішив просто скотчем. От у мене є скотч, я просто скотчем це все обходжу, тут заклею все, тобто всі оці, щоб чисто осталась торпеда. Бардачок зняв. Ну і все, а дальше все просто заклею, короче, скотчем. Стекло так же само заклею скотчем. І все. І це буде самий, наверное, адекватний варіант. Я знаю, що після скотча можуть оставатися всякі ці штуки, але в принципі зараз швидко покрашу і скотч здеру, того я не думаю, що там залишиться від нього якісь сильно сліди. Отак от у мене вийшло, я скотчем заклеїв. Не знаю, возможно, мало, возможно, попаде десь краска вище. Ну, але це фігня, я думаю, розчинником все зітреться. Тобто тут отак от все. Підсохло, коротше, уже вечір. Того треба поскоріше там до бардачок і пепельничка. Теж треба буде покрасити, це вже таке. Тут зараз саме головне оцю всю торпеду покрасити. Починаємо. От тут опять, бачите, починається, е, де вигорівше, такі возбухання. Якщо на дверях ще типа полбіди, там зверху, там буквально на задніх, то таке, то тут це вже суттєво, того я думаю, що тут треба наждачкою, коротше, зняти слой какой-то. І цей того, оцей момент тут зараз підсохне вже воно, щоб не по мокрому возюкати. І я наждачечку тут легенько пройдусь. І все. І так, зараз вже вісім вечора. Тут ще, бачите, воно ще мокре, ще не висохло, але вже покрите. Тут все, в принципі, отак от. Уже вісім вечора, як я вже сказав. І вже п'ять годин десь мене це займає. От, але це вже фінішна пряма, по суті. Тобто тут буквально осталось е, от бардачок і оці мелкі ще детальки з торпеди. Ну і це пепельничка з консолі центральної. От, це буквально зараз ґрунт висохне, я його ще. Там уже, кстати, дощ починається у нас. Бачите. Е, воно зараз висохне, я його покрию фарбою. От, і залишу десь тут разом з цим всім. Коротше, на ніч до завтра воно буде сохнути. І вже завтра я вже все зберу, воно вже все висохне. І вже можна буде показати фінальний результат, що з цього вийшло. На рахунок отих цяточок, таких тих папиришок, на вигорівших, коротше, Там, де, там, де вигорівший пластик, там чогось вони, коротше, появляються. На торпеді теж, в мене там дуже багато було вигорівшого, і там вони появлялись, тобто я наждачкою знімав, воно, по суті, ніфіга не помогло. По су... Ну, вро- вроді би як. Ну, коротше, я там позакривав декількома слоями ґрунта і фарби. Висохне, подивимось, що, коротше, з цього вийде. То, що там на задніх дверях, то мене особливо не хвилює, там зовсім трошки, і, коротше, в принципі, задні двері там то фігня. А от на торпеді ті моменти, якщо вони будуть видні, то, звісно, це буде трошечки так <laughs> портити весь вигляд. Але я думаю, що там, в принципі, все нормально, вроді би там вже таких пупиришок прям не бачив. Ось тому до завтра, і завтра вже фінальний результат. Я вже все зберу і тоді покажу вам. І так, пройшла рівно доба від моменту, як я пофарбував. Я вже сьогодні це все склав, воно все висохло. І давайте подивимось, що в нас вийшло. І так, враження Віталіка.
Ну хуйня ебаная, нахуй. Что ты наделал, ебать?
Ти що, Вася? Посмотрите.
Да не, ну я вообще не знав.
Тема, тема.
Можна сказати, ти тема, блядь, ти ж мене попросив, блядь, можна висказати свою думку? Ну я не знаю, чим Назар це красив, але виглядає воно, конечно. Я такого ще не бачу тут в Ау. Кажу в Ауді. Хотів сказати, щоб ти в Ауді так же, так же зробив. А що, ці теж типа покрасились? Вони ж були сірі, да?
Да, я їх трошки даже покрасив.
Ну понятно, що воно гарно, воно виглядає тепер мокре таке, наглажене, чисте. Як ніби тряпку тільки протерти. Дуже чітко. І, і, ручні, і ручника він натирав.
Подобається, да, тобі? Все натер, блядь.
Здрачував. Тут ручничком.
Все натер.
І що тепер полта- пол потолочок алькантара сделать чорний. Не, ну, ну мощно, мощно, подряпин тепер, типу, ну немає.
Ні, ну вони є.
Цих не видно.
Вони є.
Ну, якщо приглядуватись, ну і...
Отут, де великі були, вони не забрались. Я там знімав на відео, от, наприклад, така. Ну це вже прям, тут бачите, дуже.
Ну прям великий, то понятно, що буде слідок.
Да, але так то. Тобто, от даже порожки, дивіться, вони, можна сказати, взагалі як нові. Мені цікаво, я зніму через рік. Рівно через рік зніму, да, вона буде в експлуатації їздити, що з цим всім станеться. Я не буду взагалі нічого підкрашувати за цей рік, щоб потім порівняти. Але поки що, ну дивіться, ці порожки, які постійно затуптані, то есть вони поки що взагалі нові. Ну, понятно, тому що ніхто ще особо не їздив. От, а так то от, даже торпеда.
Бачите, взагалі тема. Отут все було вигорівше.
А що ти ще торпеду знімав? А, ну да, там же ж вигорівше було.
Ні.
Ще чітко.
Тут було все вигорівше і бачите, от, е, що я показував на відео, що там, де вигорівше, там пупиришки. От, бачите, тут декілька слоїв наложив, тут немає. Е, от, бачите, але видно, що тут декілька слоїв. Тобто, якщо прям приглядуватись. От бачите, тут так, декілька слоїв видно. Отут, там, де я наждачкою трошки знімав, тут уже такого не було. Тобто воно закрасилось, і вже цих таких пухирців не було. Того, е, якщо ви красите, і у вас є такі вигорівші сильно ці, то коротше, мій совет наждачка, я двохтисячний наждачкою легенько пройшовся, буквально, не знаю, секунд тридцять, і воно вже нормально краска лягає. Ці штуки теж, бачите, ну типа, ну вони вже були не нові, тобто я їх чисто по приколу, можна сказати.